І так, сьогодні ми з вами будемо повторювати таку тему, як перетворення графіків функцій. А зараз зачекайте одну секундочку. Не знаю, як зробити так, щоб ви побачили мій екран. Бо я думаю, що якщо я так буду показувати, ви бачите лише, ну, один слайд, так?
Ні.
Ні, зрозуміло, що. А якщо я перейду до показу спочатку, ось далі я перемикаю, ви ж не бачите, що це вже не
Вначале пустите показ, а потом, ну, заверните показ.
А я не можу, розумієте, не можу. У мене якось воно. Якщо я показ, то я потім не можу вийти з показу. Мені треба вийти. Якось воно так в мене виходило, що я.
Нажмите на значок Windows. Там дальше вы просто он автоматически свернется, но при этом показ не будет показывать.
Ні, немає. Ось я теж так очікувала, що воно так і буде, але такого немає. Давайте ще раз. Так, ну от завершити показ. А коли я заходжу ось сюди, я не бачу. Ну, добре, так вже і буде. Це не має значення. І так, сьогодні ми повторюємо таку тему, як перетворення графіків функцій. Це одна з найважливіших тем, яку ми вивчали в 9 класі. Подивіться, будь ласка, якщо в нас є графік функції f від x, а я з нього хочу отримати графік функції kx, тобто я аргумент функції x множу на число. Що буде відбуватися? Графік стискається вздовж вісі іксів k разів або розтягується в залежності від числа k. Пам'ятаєте, я просила запам'ятати таку реч. З вісю іксів все навпаки. Що означає ця фраза? Тобто, якщо я множу аргумент, тобто х на число, яке більше за одиничку, графік буде не розтягуватися, а навпаки стискатися. Наприклад, якщо я помножу на 2, графік стискається в 2 рази. Якщо я помножу на одну другу, він навпаки буде розтягуватися в 2 рази. Наступне перетворення стосується множення функцій на число. Якщо я функцію множу на число, графік розтягується вздовж вісі y. Тут все істотно. Тобто k більше одинички, він розтягується, а менше стискається вздовж вісі y. Тобто, що означає вздовж вісі y? Тобто при постійних іксах y збільшуються в 2 рази або зменшуються. Так, тепер що робить перетворення мінус перед функцією? Мінус перед функцією перегортає функцію, тобто, як ми кажемо, віддзеркалює функцію відносно вісі ОХ. Тобто ми ось маємо графік f від x, пунктирна лінія, а червона – це мінус f від x. Тобто, якщо мінус перед всією функцією, графік, ми будуємо графік симетричний даному відносно вісі іксів. А якщо мінус стоїть перед іксом, тобто перед аргументом, ось бачите, синій графік – це графік функції. Якщо я ставлю мінус перед аргументом, графік віддзеркалюється відносно вісі y. Так, йдемо далі. Найбільш розповсюджені перетворення – це коли ми додаємо до функції якесь число або до ікса. Якщо ми додаємо до функції, то графік рухається вздовж вісі, яка пов'язана з функціями, тобто вздовж вісі y. Якщо число b додатнє, то графік рухається вгору. Якщо від'ємне, то вниз, на b одиниці. Якщо ж я додаю не до функції, а до х, то графік рухається в ліву чи в праву сторону. Ось з вісю іксів, як ви пам'ятаєте, все навпаки. Що означає все навпаки? Якщо я додаю додатнє число, графік в ліву сторону, назад рухається. Якщо від'ємне, то вправо. Так, тепер останні два перетворення пов'язані з модулем. Ось синім кольором було позначено графік функції f від x. Що робить перетворення модуль всієї функції? Та частина графіка, яка вище, вибачте, яка вище вісі ОХ, там і залишається, а та, що має від'ємні y координати, віддзеркалюється нагору. Тобто нижня частина графіка віддзеркалюється вгору, а верхня там і залишається. Це перетворення модуль функції. Що робить перетворення модуль аргументу? Ось у нас є графік функції синім кольором, та частина графіка, яка в нас з лівої сторони від вісі y знищується взагалі, та, що з правої залишається і віддзеркалюється в ліву сторону. Це ми повторили з вами теорію. Тепер давайте перейдемо до практики. І так, запишіть, будь ласка, дату. Сьогодні в нас 10.05.24. Класна робота. Тема уроку – перетворення графіків. Ми це повторюємо. Перетворення графіків. І давайте так, спочатку декілька графіків побудуємо. Для того, щоб побудувати, ми будемо говорити, з якої функції ми отримаємо цей графік і куди будемо його рухати. І так, перший графік буде такий. Y дорівнює х квадрат мінус 2. Скажіть, будь ласка, з якої функції ми можемо отримати цей графік?
Не з кореня, так, не з гіперболи. Це що в нас? Це в нас функція х в квадраті, так? Це парабола. Куди ми рухаємось? Дивіться, якщо ви від всього х квадрату відняли 2, да, тобто поза функцією двійка, то ми рухаємося вздовж вісі, яка пов'язана з y, з функцією, тобто по вісі y. З вісю y все істотно. Мінус 2, тому вниз на 2 одинички. Тепер давайте згадаємо, як ми будуємо. У вас взагалі є шаблон параболи. Ну, якщо він у вас не під рукою, будемо малювати. Як виглядає графік х квадрату? Він проходить через точку 0, 0, 1, 1 і симетричну їй точку, 2, 4 і симетричну точку. Ось так це пунктиром я побудувала х квадрат. А тепер що означає, що ми графік рухаємо вниз? Всі точки графіка рухаються на дві одинички вниз. Тобто вершина параболи, ось ця точка, буде в точці мінус 2. Ось ця буде 1 мінус 1, ця буде 2, 2, тут мінус 2, 2. Ну і тепер плавну лінію поєднуємо, підписуємо вісі і підписуємо графік. Взагалі можна, якщо у вас є шаблон параболи, не будувати пунктиром графік х квадрату. Можна просто прикладати шаблон і обводити. Але пам'ятайте, той шаблон, який я вам видавала з кенгуру, там масштаб одиничний відрізок 1 см, а не одна клітинка. Його треба використовувати в потрібному масштабі. Так, візьмемо таку функцію y дорівнює х плюс 3 в квадраті. Хто мені може сказати, з якої функції ми отримаємо цю функцію і куди ми будемо рухати? Так, запитую. Наприклад, Толя Кабак мені скаже. Толя Кабак, яка функція прародительниця цієї? Так, Толя не з нами, Толя відійшов. Буду писати батькам. Запитувала Кабака, немає його. І без камери
Я просто не знаю.
не знаю, так скажи, що ти не знаєш, як я повинна. Дуже погано, ти не знаєш, що це з х квадрату можна отримати? Діти, я зараз запитую, знаєте, такі речі, які, ну, взагалі на рівень до 4 балів. Я не знаю, що це за мат-клас, де ми не можемо вийти з рівня початкового. Куди рухаємо? Якщо ми до ікса додаємо, то рухаємо або вправо, або вліво вздовж вісі іксів. З вісю іксів все навпаки. Тобто куди рухаємо? Вправо чи вліво?
Якщо 3, Соня, давай, то вліво, так?
Це буде вліво.
Вліво. Дякую. Я не буду зараз малювати х квадрат. Я відразу, ось дивіться, якщо вліво, то вершина буде в точці мінус 3. Ось будуть точки типу 1, 1, ось вони, бачите? Точка типу 2, 4, раз, 2, 3, 4. Ось одна, а ось симетрична її. І провели параболу. Це х плюс 3 в квадраті. Погано, що ви такі речі не знаєте, як робити. Корінь із х плюс 2, скаже мені, наприклад, Паламарчук Соня. З якої функції ми можемо отримати графік цієї функції? Які відомі тобі функції схожі на неї? Ну, не х квадрат, так? Бо у нас тут корінь. То, мабуть, це яка функція?
Так.
Яка? Підказка вже була.
Х в квадраті.
А ти бачиш х квадрат тут?
А,
Діти, ну ви бачите х квадрат? Ні. Яку ви функцію бачите? Корінь з х є така функція.
Мгм.
Ви до всієї функції додали.
Додати.
Куди ви будете рухати? А якщо ви додаєте до функції, ви рухаєте вздовж вісі, яка відповідає за функцію, тобто вздовж вісі y. Тобто вгору на 2. Так, ну бачу, що не пам'ятаєте це. Дуже погано. Малюємо корінь. Корінь проходить стандартно через точки 0, 0, 1, 1, 4, 2. Там ще 9, 3, але можна так далеко не малювати. І тепер ми рухаємо цей графік вгору на 2 одиниці. Ось ця точка перейде в точку 2 по вісі y. Ця буде на 1 вище, ну, теж на 2 вгору, і ця буде теж на 2 вгору. І ось буде наш корінь із х плюс 2.
Так, а тепер давайте візьмемо корінь під коренем х мінус 1. Скажіть, будь ласка, ну теж не важко здогадатися, але я бачу, що важко. Що це не схоже, тут немає х квадрату, правильно? Є корінь, є така функція у нас, коренева, так?
Так.
Тобто функція коренева, куди ви будете це все рухати? Жоден не знає, так?
По вісі іксів.
Куди?
В праву сторону.
Вправо на 1. Так, дякую, що ви все ж таки знаєте це. І так, ось корінь, так, на 1 вправо. Ось точка типу 0, 0 буде тепер в точці 1, 0. Точка типу 1, 1 буде в точці 2, 1. Точка типу 4, 1 буде в точці 5, 2. 4, 2. І ось ви рухаєте вправо на 1. Діти, чи є такі запитання, чому саме вправо, чи чому саме корінь, а не х квадрат? Ой, що я пишу х квадрат? Немає запитань?
Ні.
Ну, так, будемо вважати, що ні. Таку функцію візьмемо. Х мінус 2 в квадраті мінус 3. Ось тут вже в нас не одне перетворення буде, а декілька. З якої функції ми отримаємо графік цієї функції?
З х квадрату?
З х квадрату, так, і куди рухаємо? Дивіться, у вас спочатку всередині квадрата від х відняли 2. Якщо ви віднімаєте від х, то ви куди рухаєтесь? Вздовж вісі іксів. З вісю іксів все навпаки.
Іксів.
Тобто, що означає все навпаки? Якщо мінус 2, то куди рухаємось? На 2, на 2 вправо.
Вправо?
А потім від всього квадрату відняли 3, тому рухаємось вниз на 3. Ось давайте поруч намалюємо. Можемо допоміжний х квадрат намалювати. Все ж таки тут два, бачите, перетворення. Так, 0, 0. Х квадрат завжди проходить через точки 0, 0, 1, 1. І симетрична їй мінус 1, 1. 2, 4. Ось вона, і симетрична мінус 2, 4. Пунктиром це все намалювали.
А тепер дивіться, кожну точку ви рухаєте на 2 в праву сторону і на раз, два, три вниз. Тобто вершина буде в точці 2 мінус 3. Ось вона. Ось цю теж 2 мінус 3. Ой, не 2 мінус 3, буде ця точка на 2 туди, на 3 вниз. Побудували. Так, і тут буде 4, 1. А тут буде ось тут вона. І записали, що це в нас х мінус 2 в квадраті мінус 3. Так, поки що все зрозуміло, діти?
Так. Так.
Добре. Можна стирати?
Так.
Шосте, візьмемо таке. Y дорівнює 2х квадрат. Скажіть, будь ласка, а ось тут що відбулося з функцією?
Помножили на 2.
Нічого там не додавали, помножили на 2, да? Причому що? Всю функцію помножили на 2. Якщо ми функцію множимо на 2, зрозуміло, що тут ми працювали з х квадратом, буде відбуватися перетворення, пов'язане з віссю, яка стосується функції, тобто з віссю y. Дивіться, якщо помножили на 2, то розтягується в 2 рази. Що це означає, що розтягується в 2 рази? Всі y координати в 2 рази збільшуються. Тобто, якщо ми намалюємо графік х квадрату, він пройде через точки 0, 0, 1, 1 і симетрична їй точка, 2, 4 і симетрична точка. Пунктиром це все малюємо. А тепер дивіться, що означає, що графік в два рази витягується. Х залишається таким самим, а y в два рази збільшується. Ну, у цієї точки y координата 0. Навіть якщо ми її збільшили в два рази, ми б в той самий 0 і потрапили. Тобто 0 залишається на місці. Ось була точка 1, 1, тепер буде 1, 2. Y координата в два рази збільшилась. І тут так само мінус 1, 2. Була 2, 4, стане 2 аж 8.
Ось так. Тобто, дивіться, що відбувається, якби графік потягнули вгору, бачите? Тому і кажуть, що він розтягується вздовж вісі ігреків. Але я хотіла вас попередити, на ЗНО, коварні складники ЗНО, вони інакше можуть сформулювати це перетворення. Вони кажуть не вздовж якої вісі відбувається розтяжіння, а від якої вісі. Тобто вони можуть сформулювати так: графік розтягнули в два рази від вісі іксів. Уважно слідкуйте, що там написано, вздовж чи від. Так? Зрозуміло це, діти? Сьоме, давайте таке візьмемо. Y дорівнює 5 мінус х квадрат. Скажіть, будь ласка, чи можу я цю функцію ось так переписати? Це мінус х квадрат, до якого додали 5. Ну, мабуть, можу, так. А тоді що буде допоміжною функцією? Так, я продовжую розмовляти сама з собою, буде х квадрат. Перед ним мінус. Віддзеркалюємо відносно вісі іксів. І потім до всієї функції додали 5, ось цю віддзеркалену функцію, це буде парабола вітками вниз, на 5 одиниць вгору. Дивіться, я не буду малювати х квадрат, я відразу намалюю пунктиром мінус х квадрат. Ось мінус х квадрат – це парабола вітками вниз, тобто ось 0, 0 там і залишилось. Було 1, 1, стане 1 мінус 1 і симетрична їй точка. Було 2, 4, стане 2 мінус 4 і симетрична точка. І пунктирчиком я це все обвела. Тепер підіймаємо на 5 одиниць вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось буде тут вершина. Ось буде точка 1, 1, мінус 1, 1. Ось буде точка 1, 2, 1, та, яка ось сюди вгору піднялася. І ось буде наш графік піднятий на 5 одиниць вгору. І так, це буде мінус х квадрат плюс 5. Так, давайте ще таке візьмемо. Чи можна це стирати?
Так.
Да.
Y дорівнює модуль х квадрат мінус 4. Ось якщо ми маємо справу з графіком модуля, я пропоную так. Спочатку ви малюєте без модуля, просто х квадрат мінус 4. А потім впливаєте модулем. Що робить модуль? Модуль ту частину графіка, яка знаходиться нижче вісі ОХ, віддзеркалює вгору. Дивіться, тобто х квадрат мінус 4 – це парабола на 4 здвинута вниз. Раз, два, три, 4. Тобто вершина буде в точці мінус 0, мінус 4. Ось буде точка типу 1, 1. Точка типу 2, 0 буде лежати, ну, 2, 0 і мінус 2, 0. Це будуть ці точки, які були раніше 2, 4, вони вниз на 4. Ось це буде, пунктиром малюємо, графік х квадрат мінус 4. А тепер що робить перетворення модуля? Та частина графіка, яка вище вісі ОХ, там і залишається. А та, що нижче, симетрично відображується вгору. І це буде модуль х квадрат мінус 4. І так, чи є запитання до цієї функції? Немає, так? Тому дивіться, діти, я вам надішлю зараз файл. Там багато завдань, це завдання ЗНО, але попрошу зробити їх вибірково. Ну, тобто не всі, ви не всі перетворення ще, не всі функції знаєте, але вони стосуються саме перетворення графіків функцій. Ще в мене буде до вас прохання повторити тему квадратична функція, побудова графіка квадратичної функції, пам'ятаєте, загального вигляду, тобто функції вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. Для цього я вам надішлю відеоурок. Будь ласка, подивіться його, бо ми це будемо згадувати на наступному уроці. Все, тоді вам бажаю гарних вихідних. До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.